Вітаю! Сьогоднішній урок обіцяє бути захоплюючим та надзвичайно цікавим, адже ми зануримося у світ повітряного транспорту та космонавтики. Скільки фантазії, прагнень та енергії міститься в кожному з нас, коли ми розглядаємо небо, мріємо про польоти та відкриваємо для себе нові горизонти. Приготуйтеся відчути на собі хвилі вітру, що ласкаво ніжать обличчя літальних апаратів, та подорожувати крізь безмежні простори космосу. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ повітряного транспорту та космонавтики, відправимося у подорож дивовижним світом некерованих літальних об'єктів, де кожен досліджений факт відкриває нові можливості та перспективи. Давайте розглянемо, що таке авіаперевезення. Процес використання машини, яка може літати та перевозити людей або речі з одного місця в інше, називається авіаперельотом. Під час таких подорожей повітряні транспортні засоби не користуються дорогами чи водними шляхами, але натомість подорожують у повітрі. Типовими прикладами є літаки й гелікоптери. Отже, повітряний транспорт – це вид транспорту, в якому для перевезення пасажирів, пошти і вантажів використовуються повітряні судна, які важчі за повітря, насамперед літаки та вертольоти. Цей вид транспорту є найшвидшим, але водночас його вважають найдорожчим. Повітряний транспорт є найбільш ефективним способом транспортування товарів, який широко використовується як в межах країни, так і за кордоном в гуманітарних ситуаціях. Однак, на жаль, разом із швидкістю та ефективністю повітряного транспорту приходять значно вищі витрати та більше обмежень під час обробки вантажів. У надзвичайних ситуаціях, особливо під час стихійних лих і конфліктних ситуацій, коли дороги непрохідні, повітряний транспорт часто є кращою альтернативою. Основними характеристиками та перевагами вантажних повітряних перевезень є швидкість, надійність з точки зору безпеки вантажу та відсутність обмежень доступу до віддалених місць. Однак існують недоліки, пов'язані з вищою ціною та технічними обмеженнями через розмір і місткість літака. Переваги: швидкість доставки вантажів.
Більш короткі в порівнянні з іншими видами транспорту маршрути проходження, можливість обирати найкоротший і найпряміший шлях через моря та гори, можливість досягнення віддалених та важкодоступних районів, може доставляти товари в райони, куди важко дістатися іншими видами транспорту. Недоліки – найдорожчий вид транспорту, високий рівень залежності від метеорологічних умов, незначні обсяги перевезень, обмежена місткість та висока вартість. Фізичною інфраструктурою, необхідною для організації цього виду транспорту, є аеропорти. Аеропорти дозволяють літакам безпечно злітати, приземлятися та паркуватися, також як і в портах для водних транспортних засобів, аеропорти мають зони для навантаження та розвантаження товарів, а також для посадки та висадки пасажирів. Окрім цього, вони надають необхідний простір для обслуговування та заправки. Аеропорт – це сукупність інженерних споруд, призначених для приймання, відправлення та технічного забезпечення повітряного транспорту, а також обслуговування пасажирів і вантажу. Повітряними суднами в авіації вважаються як пілотовані літальні апарати, тобто ті, на борту яких знаходиться екіпаж або льотчик-пілот, який здійснює керування літальним апаратом, так і безпілотні, керування якими здійснюється оператором з землі або які здійснюють політ в автоматичному режимі за завчасно закладеною програмою. Повітряне судно долає силу тяжіння, використовуючи статичний підйом або підйомну силу крила. До повітряних суден не належать літальні апарати та транспортні засоби, які використовують лише екранний ефект або призначені для польотів у космічному просторі, зокрема ракети, екраноплани, судна та на повітряній подушці. Сфера діяльності пов'язана з будівництвом, експлуатацією і обслуговуванням повітряних суден, називається авіацією.
Відмінності між повітряними суднами полягають у наявності або відсутності силової установки, а також у питомій вазі цих апаратів. Легші вони чи важчі за повітря? Гіроплан або гірокоптер – літальний апарат важчий за повітря. Схожий на гвинтокрил, але з деякими відмінностями. Він складається з легкої рами, яку називають фюзеляжем, та спеціального великого гвинта зверху. Основна ідея гіроплана у тому, що гвинт може швидко обертатися, якщо дме вітер, і це створює силу, яка дозволяє гіроплану летіти. Коли гіроплан рухається вперед, вітер потрапляє в гвинт, і він починає обертатися. Це явище, коли гвинт сам себе рухає, називається авторотацією. Такий рух створює тиск повітря, який допомагає гіроплану летіти. Гелікоптер – це літальний апарат, який летить завдяки головному гвинту, що обертається навколо нього, взаємодіючи з повітрям. Основна ідея полягає в тому, що гвинт створює підіймальну силу, яка дозволяє гелікоптеру триматися в повітрі. Важливо відзначити, що гелікоптер і гвинтокрил – це різні види літальних апаратів, які використовують різні способи підйому в повітрі. Гвинтокрил – це інший тип літального апарата, який теж може летіти, а відмінність полягає в тому, що він використовує не тільки головний гвинт, але й додаткові гвинти або крила. Це дозволяє гвинтокрилу створювати підіймальну силу та рухатися в повітрі. Враховуючи, що гвинтокрил поєднує в собі риси гелікоптера і літака, він може працювати у різних сценаріях, надаючи йому більше гнучкості у повітряному просторі. Літак – це літальний апарат, який важить більше повітря та призначений для польотів в атмосфері за допомогою двигуна та нерухомих крил. Український літак Ан-225 «Мрія» є найбільшим літаком, який коли-небудь будувало людство. Ан-225 був розроблений насамперед для використання в програмах космічних досліджень, зокрема для транспортування вантажів, таких як космічні кораблі, багаторазового використання «Буран» і компонентів ракетної системи «Енергія».
Літак також може перевозити великогабаритні вантажі іншого призначення, які можуть бути розміщені як у фюзеляжі, так і на його спині. Створення Ан-225 мало схоже на мету з американським Boeing 747, літаком, призначеним для транспортування космічних човників. Однією з перших моделей літака є планофор Альфонса Пено з гумовим мотором, створений у 1871 році. Він представляє собою складений та закручений довгий гумовий шнур, який надає початкову енергію для руху моделі в повітрі. Гумомотор Альфонса Пено – це один із старіших видів двигунів, який застосовується в різних сферах, починаючи від дитячих іграшок і закінчуючи спортивними моделями для змагань. Гумовий мотор – це простий двигун для рухомих моделей. Він представляє собою скручений еластичний джгут з однієї або декількох гумових ниток, один кінець якого закріплюється нерухомо на корпусі моделі, а інший кріпиться до рушія, пропелера, гвинта, колеса. Принцип дії ґрунтується на властивості гумової нитки накопичувати потенційну енергію при скручуванні і віддавати її у вигляді кінетичної енергії, що приводить в рух рушій. Час роботи і енергія двигуна залежать від довжини і перетину джгута, а також від сорту гуми. Сьогодні ми з вами збудуємо і випробуємо модель гумомотора зі звичайних матеріалів, які можна знайти в будь-якому будинку – пластикової пляшки, дроту та гумових резинок. Перейдіть за QR-кодом або посиланням під відео, створіть покроково разом із майстром літаючу пляшку. Дельтаплан – легкий, важчий за повітря, безмоторний, безхвостий літальний апарат, виконаний за схемою з нерухомим стрілоподібним крилом, зліт та посадка на якому здійснюються за допомогою ніг пілота. Спортивне використання дельтапланів переросло в окремий вид спорту – дельтапланеризм. Дирижабль також повітроплав. Це літальний апарат, наповнений газом, який легший за повітря. Аеростат із двигуном, завдяки якому може рухатися незалежно від напряму повітряних потоків. Повітряна куля заповнюється газом, легшим за повітря, переважно гелієм, іншими газами, в тому числі теплим повітрям.
Безпілотний літальний апарат, скорочено БПЛА або дрон, це літальний апарат, який може злітати, здійснювати політ і сідати без фізичної присутності пілота на його борту. Застосовується під час контролю переміщення людей, техніки, тварин, в логістиці, переміщення вантажів, постачання, у тому числі медичне, до важкодоступних місцевостей, у сільському господарстві обробляються культурні рослини пестицидами, висівання відбувається, в дикій природі відстежують браконьєрів, в розвідці використовується оптична, лазерна, телевізійна і радіаційна розвідка. Залежно від способу керування виділяють такі типи безпілотних літальних систем: безпілотні некеровані, безпілотні автоматичні та безпілотні дистанційно пілотовані літальні апарати. Ось як відрізняються їхні характеристики та принцип керування. Безпілотні некеровані літальні апарати БНЛА мають принцип керування такий: вони рухаються за програмою, яку заздалегідь встановлюють в їхній системі. Наприклад, деякі дрони можуть автоматично виконувати певні маневри або задачі на основі вбудованих алгоритмів. Вони не потребують активного втручання пілота або оператора під час польоту. Вони виконують передбачені завдання автоматично. Безпілотні автоматичні літальні апарати БПАЛА мають такий принцип керування. Вони також можуть працювати за програмами, але мають можливість налаштування та зміни в реальному часі. Оператор може вибирати режими роботи, маршрути чи параметри польоту. Вони дають певну гнучкість в управлінні, але все ще можуть виконувати автоматичні завдання. Безпілотні дистанційно пілотовані літальні апарати ДПЛА мають такий принцип керування. Ці дрони керуються в реальному часі оператором, який знаходиться поза дроном. Оператор керує рухом дрона за допомогою пульта керування або комп'ютера. Оператор може віддалено керувати дроном, відстежуючи його рухи і виконуючи різноманітні маневри та завдання. Отже, відрізняються ці типи дронів за принципом та рівнем контролю, який може мати оператор над ними під час польоту.
Здійснимо крок третій у нашому проєкті «Некеровані літальні об'єкти» і створимо механічний дрон. Для цього нам знадобляться дерев'яні палички, канцелярська гумова резинка, ножиці, клей та пластикова пляшка. Крок перший. Підготуйте матеріали. Крок другий. Зробіть раму для дрона з дерев'яних паличок. Крок третій. Створіть потенційну енергію. Прив'яжіть один кінець гумової резинки до рами дрона, а інший до осі пропелера. Під час згинання резинки вона створює потенційну енергію. Потенційна енергія – це енергія, яка зберігається в об'єкті, коли він знаходиться в певному положенні або стані. Наприклад, коли ви розгинаєте гумову резинку на вашому дроні, ви надаєте їй потенційну енергію. Ця енергія зберігається у резинці, готова використовуватися, коли ви відпустите її, і вона почне приводити у рух ваш дрон. Крок четвертий. Запустіть дрона. Відпустіть гумову резинку, і вона передасть свою енергію пропелеру, який почне швидко обертатися. Це створить підйомну силу та рухатиме ваш дрон вгору. Крок п'ятий. Експериментуйте та вдосконалюйте. Спробуйте змінювати конструкцію та розміри, щоб досягти найкращих результатів. Підлаштовуйте кут нахилу пропелерів і тестуйте різні варіанти для оптимального польоту. Нехай ваш дрон стане втіленням вашої творчості та наукового дослідження. Успіхів вам у творчому процесі! Світ повітряного транспорту заводить нас в захоплюючий світ космонавтики. Літаючі апарати розкривають для нас горизонти, але піднімемося вище, перетинаючи межі атмосфери. Космічні кораблі та ракети дозволяють нам вивчати та пізнавати неосяжні простори космосу. Невідомо, чи долетіли б земляни до місяця, якби задовго до запуску Аполлона-11 з Нілом Армстронгом на борту мрійник і винахідник із Полтави Юрій Кондратюк не видав свою книгу «Завоювання міжпланетних просторів». Так-так, трасу на місяць проклав українець. Як йому це вдалося? Дивіться у новій серії другого сезону «Книга Мандрівка. Україна». Крок п'ятий. Віртуальний 3D-тур Національним музеєм космонавтики імені Сергія Корольова. Космонавтика або астронавтика – це наука про польоти літальних апаратів у космічний простір та вид людської діяльності, спрямований на вивчення космосу технічними засобами.
Я запрошую вас на захоплюючу віртуальну прогулянку єдиним у своєму роді музеєм космонавтики в Житомирі, який має статус національного. Уявіть себе відважним підкорювачем космічних глибин та пройдіться під величезним космічним кораблем, ретельно роздивіться осколки метеорита, місячний ґрунт та дізнайтеся, яку їжу в тюбиках вживали космонавти. Експозиція музею справді вражає. Тут ви знайдете макети першого супутника, ракетний двигун РД-214, посадковий апарат станції Вега, яким вивчали комету Галея та Венеру, станції Луна-1 і Луна-2, а також макет місяцехода. Музей також має навіть місячний ґрунт. Ви зможете поринути у життя і побут космонавтів, оглянувши оригінальні скафандри і тренувальні костюми, орбітальний модуль корабля «Союз», у якому жили космонавти, до створення орбітальних станцій. Бажаю приємної подорожі! Перевірте свої знання, виконавши тест. Переконайтеся, що ретельно читаєте кожне запитання та розглядаєте всі варіанти відповідей перед тим, як визначити свій вибір. Приємного тестування!